Всім доброго дня. чотириста дев'яносто сьома доба у нас місто Енергодар та Запорізька атомна електростанція знаходиться зараз під окупацією. Як ми знаємо, що наша атомна електростанція – це найбільша станція у Європі, близько шести тисяч мегаватт вона виробляє електроенергії, яка давала не тільки електроенергію в Україну, так, а також нашим зарубіжним партнерам. До окупації в Енергодарі у нас мешкало п'ятдесят три тисячі мешканців наших. Наразі зараз залишається близько п'ятнадцяти тисяч. З одинадцяти тисяч працівників на ЗАЕС залишилось близько шести тисяч, які підтримують на сьогоднішній день як роботу і безпеку на самій Запорізькій атомній електростанції. Близько трьох тисяч осіб вони у нас не зрадили присяги, і у нас зараз працюють на самій електростанції. До них майже кожного дня застосовують будь-які тортури, не пускають інколи на роботу, проводять певні перевірочні заходи. І саме найголовніше, під виглядом профсоюзів чи ще якісь там фейкових таких організацій заставляють отримувати паспорти, російські паспорти. Як ми знаємо, для прикладу Ігоря Мурашова, який був на той час директором енергостанції, на сьогоднішній день він є першим заступником, певний час був в катівнях, до нього застосовувались певні тортури. Наразі він знаходиться, слава Богу, вже на неокупованій території і може давати ті свідчення про те, що дійсно відбувається там. Дійсно, що на самій станції російські військові, вони провокують техногенну у нас катастрофу, постійно змінюють систему пропуску на цю станцію, постійно міняють будь-які заходи, щоб люди не заходили на ті об'єкти, де, можливо, є мінування. По нашій інформації, як біля станції, навколо точніше станції, так і на самій станції є е, випадки щодо мінування. Тому е, і Україна, і ми в тому числі наполягали на те, щоб представник МАГАТЕ постійно знаходились на самій електростанції і надавали ту інформацію, яку е, нам вкрай необхідно. Якщо говорити про присутність на самій станції військових, то десь близько п'ятисот військових, російських загарбників, не тільки військових, але й російських загарбників, бо там є і працівники цивільні на самій станції, знаходяться на самій станції.
Саме ми точно не знаємо, яке вони застосовують озброєння і яким вони мінували і мінують нашу станцію, тому, на жаль, інформації цієї поки що ми не володіємо. Але е, знаємо також, що російські війська використовують нашу станцію як площадку для проведення як і обстрілів нашої неокупованої території, знаючи, що ми не будемо давати відповідь, не порушуючи гуманітарні конвенції. Також вони знаємо, що використовують нашу станцію для зберігання як і самої зброї, так і боєприпасів. Як ви знаєте, вже ми провели навчання в Запорізькій області на нашій території з приводу, якщо виникне надзвичайна ситуація. На сьогоднішній день ми вже плани скоригували, знаємо майже всі ті деталі, які необхідно було після навчання опрацювати, вже вони опрацьовані. І на сьогоднішній день вже знаємо маршрути евакуації, кількість людей і саме найголовніше, що в першій годині що необхідно робити. Якщо говорити про рівень на самій станції радіації, то він відповідає норми. Це на самій станції і також в нашій тридцяти та п'ятдесятикілометровій зоні. Рівень в ставку охолоджувачів в нормі, його достатньо для того, щоб проводити охолодження. За деякими рішеннями і прогнозами фахівців, навіть якщо рівень води в ставку він знизиться, цього буде достатньо, щоб робити охолодження. Якщо говорити про раді... рівень радіації, то на сьогоднішній день прийнято рішення щодо що, що двох, кожні дві години ми маємо міряти і контролювати саме рівень радіації. Це коротко про саму станцію і про те, що там відбувається. Прошу.
Запорізька атомна станція продукувала найдешевшу електрику в Україні. Зараз, ну, всі знають, з першого липня рівень е, вартості електроенергії підвисився. Запоріжжя – це великий індустріальний центр, де є багато електрометалургійних підприємств, такі як там феросплавний, Дніпроспецсталь та колишній алюмінієвий комбінат. Зараз, наприклад, феросплавний завод працює нижче собівартості, тому що ціна, наприклад, на феросплави в Європі десь тисяча вісімсот зараз, а в них десь дві тисячі доларів. А питання стає в чому? Чи планує адміністрація піднімати це питання перед нашим правительством з приводу ціни на електроенергію?
Тому що це робочі місця, це Запоріжжя та інше.
Я розумію.
Вже не кажучи про залучення інвестора до алюмінієвого комбінату.
Саме перше, що необхідно зробити, це керівникам наших підприємств звернутися до нас з приводу такої проблеми. Наскільки я знаю, на сьогоднішній день поки що підняття тарифів для таких великих підприємств воно не стоїть наразі. Тому це тільки для підняття було для цивільного населення. Поки що питання це не стоїть. Якщо буде запущено після деокупації нашої станції, якщо ми вийдемо на ті потужності, потужності, які були ще до, до воєнного часу, я думаю, це питання взагалі буде, буде знято. І навіть переглянути тарифи для місцевого населення.
Зараз лунають заяви з приводу того, що у разі надзвичайної ситуації на ЗАЕС може не бути масштабного викиду радіації через, ну, технічні обставини, так скажемо. Скажіть, чи в будь-якому разі підлягатиме евакуації райони Запоріжжя, Хортицький та Дніпровський, які вказано, та інші громади? Чи буде проводитися оцінка, а потім йти рішення про евакуацію, в залежності від масштабу, так скажемо, ситуації, якщо вона станеться?
Да. З приводу евакуації. Все буде залежати від рівня викиду нашої з Запорізької атомної електростанції. Бо дійсно ви праві, рівень загрози він є, але він невеликий. І наша Запорізька атомна електростанція, вона побудована конструктивно зовсім інше, ніж була там, наприклад, Чорнобильська. Навіть ви чули, що після, якщо це станеться, після викиду радіації навіть не потрібно приймати е, калій-йод. Чому? Тому що немає того радіоактивного йоду, який може бути викинутий. Будемо приймати оперативну інформацію про рівень радіації і приймати рішення щодо або евакуації, або інших якихось дій. Всі ці дії, які будуть прийняті нами, вони будуть оперативно надаватися по всім, як і соцсетям для нас, для мешканців міста Запоріжжя та області, так і через офіційні ресурси.
Скажіть, будь ласка, який взагалі стан електромереж зараз в області, тому що повідомляли там про те, що треба і економити, тому що вмикають кондиціонери і так далі. Чи є дефіцит в області, який взагалі, от, чи треба нам так само економити, як і всі в Україні?
На загал то всім треба економити. Будемо економити, буде краще і всій Україні, в тому числі. Стан у нас стабільний, а якщо говорити про, наприклад, Запорізьку АЕС, да, то вже відновили, до речі, хотів сказати, електропостачання, як і основне, так і резервне для нашої станції, для її же життя, її потреби.